Всім привіт! Вітаю на каналі. У мене не було три роки жодної закордонної поїздки, тож я давно так далеко не подорожувала. Цього разу подорож не лише автобусом, а й літаком, тому з Вінниці доїхала на автобусі до Кишинева. Скористалася перевізником FlixBus, рекомендую, до речі, все сподобалось. Ціна квіточка була тисяча двісті гривень, це з Вінниці. Кордон пройшла доволі таки швидко, як український, так і молдавський. Хоча мені пощастило, мої речі, уявляєте, перевіряли ще й дуже ретельно. То в косметичку заглядували, то батончик мій улюблений Рошето, довго роздивлялися митники Молдови. Кава на заправці коштує дев'яносто гривень американо, якщо перевести в гривні.
Ні, ну, тільки не з нас.
Виїжджаючи в Кишинів, було дуже багато машин, вечірній трафік був в доволі таки великих заторах. Автобус довіз прямісінько до аеропорта, що дуже зручно, а тут, звісно, людей було ну дуже багато. Яблуко, як то кажуть, ніде впасти, а що там казати взагалі про груші. Ви знаєте, на мій літак було дуже багато людей, що навіть посидіти після всіх митних і паспортних контролів не було часу, і одразу розпочалася посадка на рейс. Не сказала вам, до речі, куди я полетіла. У чарівне місто Єреван, до вірменської столиці, до аромату кави та гір. Квиток купувала заздалегідь, бо це в мене запланована поїздка була. За п'ять місяців я купила, і квиточок в одну сторону коштував шість тисяч гривень, але це без багажу, лише ручна поклажа. Відвідала маленьку крафтову лавашню пекарню. Подивіться, яка краса, а аромат. М-м-м. Шкода, що камера не може вам передати цей неймовірний аромат, який розноситься по всій лавашній пекарні. Один лаваш по вартості коштує сто двадцять драм. Драми – це національна валюта Вірменії. І якщо перевести у гривні, це дванадцять гривень. Співвідношення одного драму до нашої гривні – це нуль цілих одна десята. У подружки в гостях спробувала дуже ніжну тушковану рибу. До речі, назва її сіга. Готувала її подруга з картоплею, ну і, звісно, ще ще й подавала декілька різновидів бринзи та різноманітної зелені. А ще відвідала міні-маркет. Покажу зараз вам цікаві знахідки. Наприклад, варення з зелених волоських горіхів. Напишіть, будь ласка, чи куштували взагалі таке, бо тут його всі полюбляють і навіть в супермаркетах можна знайти таку чудову знахідку. А звісно, кава, яку дуже полюбляють вірмени, вона тут представлена як в зернах на вагу, так і можна змолоти. Вино та інші місцеві продукти. Хочу попередити, що в Єревані транспортний рух дуже небезпечний, адже водії зовсім не дотримуються правил дорожнього руху, на що я звернула увагу. Таке відчуття, що вони або їх не знають, або просто ігнорують і не виконують їх. Це дуже небезпечно, тому треба бути дуже-дуже обережними. А прогулянка містом під захід сонця центральною частиною міста була просто неймовірною. Відвідали знаменитий каскад, національну оперу та оперу, яка в нас називається Національний театр опери і балету, а також головну площу зі співучими фонтанами. Ввечері це особливо чарівно.
Взагалі для мене Єреван – місто контрастів. Тут місто червоного туфу, будівель переплітається з сірими, ну, як на мене, чесно кажучи, не дуже привабливими двоповерховими будівлями, а-ля якийсь гараж. Єреван – це багатонаціональне місто. І вірмени, і турки, араби, індуси, і українців навіть можна було зустріти. Ну і ще невелика кількість росіян була. Кількість дорогих авто на один метр квадратний просто зашкалює. А по цінам плюс-мінус, як і в Україні, що на продукти, на одяг, взуття. Тож, якщо ви приїхали з України, ви навіть не відчуєте різницю з Україною по цінам, по вартості деяких товарів. Моя щира рекомендація – беріть побільше лавашу, бо він тут дуже-дуже-дуже смачний, а також бринзи, зелені, і просто насолоджуйтеся цією атмосферою. Ну, я, звісно, ще й з'їла смачної шаурми. Це було, як тут кажуть місцеві жителі, шат, шат, шат гамов. І коштувала така шаурма тисячу двісті драмів. Пам'ятаєте, казала, що це, якщо перевести в гривні, це сто двадцять гривень. В принципі, як у нас і в Україні. Але ця шаурма з куркою, вона була просто неперевершена. Ну, на цьому я вам дуже дякую, що приділили час цьому відео, подорожували зі мною. А, якщо воно вам сподобалося, поставте вподобайки, буду чекати на ваші коментарі під цим відео, напишіть, що сподобалося і чи були ви в Вірменії, чи відвідували ви Єреван, це колоритне місце. Ще раз дякую вам за перегляд.